О, знаєте, який це проект? Це проект «Нація».
Ми будемо знімати стародавні українські костюми Ксенії Малюкової.
Ми познайомились з Ксенією, у неї є старовинні строї. Ми вирішили щось зробити цікаве, відзняти ці костюми, не просто відзняти костюми на моделях, а запросити актрис київських театрів для того, щоб подати ці костюми більш цікаво, більш якісно.
Дівчата вдягали на себе строї, все доходило до сліз та мурашок по шкірі. І я розуміла, що я настільки на правильному шляху. Мені хотілося все більшого, більшого і більшого. І от тоді зародилася ідея зібрати усю Україну.
Поняття як код роду. І я думаю, що я це просто відчула, і в мене такі були мурашки по шкірі.
Енергетичний костюм, дуже енергетичне відчуття носити на собі одяг такий стародавній.
Мені навіть цікаво, я зараз думаю про те, яка була доля цієї жінки. Ось.
І оцей проєкт «Нація», він з'явився дуже несподівано в моєму житті, виявився дуже непередбачуваний досвід.
Цей одяг, як на мене, то він дуже грайливий. Мені чомусь захотілося стати зовсім юною дівчинкою.
Це не звичайні костюми, які пошиті там зараз в сучасному світі. Наприклад, цьому костюму може бути 100-150 років.
Не є вистави українські, там «Кайдашева сім'я», які вдягаю українські костюми, але подобається, що настільки автентично підібрано і головний убір, і прикраси.
Мені воно жіночне, легко, щось таке своє.
Я можу сказати, що в мене видався дуже тяжкий костюмчик, <laughs> такий кожух. Але, чесно кажучи, я відчуваю на собі якийсь такий подих часу. У цих костюмах є душа, душа саме українського народу, такий патріотизм. І мені здається, що важливо робити такі проекти, щоб якось так нас занурювати і повертати до, як то кажуть, істоків.
Здається, дуже важливим згадувати наше коріння, згадувати, хто ми є. От сьогодні це вбрання якраз нагадало мені про те, хто я є. Я українка. Відчуваю, як це вбрання дає мені сили, як воно надихає мене, знаєте, не скорятися.
Ось ця енергетика, яка закладена у вишивці, у швах, ну це ж енергетика наших предків. Недаремно кажуть, людина, не знаючи свою історію, не має майбутнього. Ось це і є якраз проєкт «Нація». Про нього не треба багато розповідати, його просто потрібно дивитись.